Велосипедна банда орудує в Івано-Франківську. Принаймні в цьому переконані шанувальники двоколісників. У місті скоєно серію крадіжок. Зокрема, проти ночі у вівторок на велосипедиста напали невідомі. Один чоловік вдарив 18-річного Андрія, інший викрав велосипед. Під час обстеження потерпілого лікарі зафіксували численні синці, забій голови та часткову втрату пам'яті. Нині хлопець перебуває у лікарні.
Не то, що вкрали, а взяли і на людину напали. І побили, і він попав в лікарню.
Ми так само звичайні велосипедисти, як і той хлопець, в принципі. Тому ми вирішили трохи допомогти хоч чимось, тому що таке не має ставатись на наших вулицях. Це дуже сумно.
Івано-франківські велосипедисти об'єдналися. Друзі Андрія обстежили ймовірні місця збуту крадених роверів. Нині на допомогу закликають усіх івано-франківців. Аби підтримати постраждалого, провели мирну акцію. На двоколісниках курсували міськими вулицями та роздавали перехожим листівки із зображенням викраденого ровера.
Що такий велосипед дорогий і їх не так багато, то це взагалі типу, ну, це не є голка в копиці сіна.
Страшно за те, що буде зі мною, якщо я часом буду їхати сама вулицею на велосипеді. І взагалі за останній час скоєно дуже багато крадіжок велосипедів, які взагалі не знайшлися на поки що.
Ровер та крадіїв шукають, запевняють у міліції. Побоювання івано-франківців з приводу того, що у місті діє велосипедна банда, спростовують. Кажуть, двоколісники – легка нажива. Щоправда, розбійний напад на велосипедиста правоохоронці фіксують уперше.
Але якщо, припустимо, із 50 випадків розкрито 35, то це є вагома цифра. І дійсно в цьому напрямку багато робиться, щоб запевнити навіть сьогодні молодих людей, які висловили хвилювання за те, чи можуть їхні велосипеди, так би мовити, бути у безпеці, і вони безпечні бути за свої транспортні засоби, то ми хочемо сказати, що дійсно в цьому напрямку робиться багато, щоб убезпечити крадіжки таких транспортних засобів.
Між тим, про викрадення роверів на Прикарпатті офіційно заявили півсотні людей. Аби таке не трапилось з вами, у міліції радять не залишати двоколісники без нагляду. Спеціальний замок також стане на перепоні крадіям. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.